Радянська техніка. Перше це буде плуг П Л Н чотири тридцять п'ять. Наступне культиватор К П С чотири, К П С чотири Н і К П С вісім. Також буде в нас на огляді сівалка С З Т три шість А. Чудова радянська техніка, яка себе, яка себе достойно показала на полях. Почнемо ми з плуга. Плуг в розділі плуги. Коштує він дев'ятнадцять тисяч. Щоб його тягнути, треба п'ятдесят кінських сил, ну і ширина його один і чотири метри. Швидкість дванадцять кілометрів за годину. Ціна дев'ятнадцять тисяч. Ну, ціна така, трошки кусається. Давайте ми поїдемо на поле, зробимо один завір, подивимося, як воно все працює. Плуг досить непоганий, динамічний, все рухається. Ну, претензій до нього немає ніяких, зроблено все чудово. Автор просто молодець. Я давно чекав на такий мод. Все прекрасно. Придертися немає до чого. Все пил йде, все брудниться. Все як має бути. М Т З нам цілком вистачає для цього плуга. Він його тягне. Правда, трошки помаліше, бо М Т З зазвичай використовується з трьохкорпусним плугом, з П Л Н три, а тут чотири корпуси. Ось такий ми загін зробили один. Подивилися, як він робить. Все нормально. Наступний мод сівалки, е, культиватори. Давайте перейдемо в магазин, подивимось, де вони і скільки коштують. Їх в розділі культиватори ми не знайдемо. Вони мають свій окремий розділ «Совєтський культиватор».
Е, разом з ними ще є сцепка. І тут вісімдесят кінських сил і сто двадцять кінських сил ка пе ес вісім. Робоча ширина чотири і десять метра. Ну, ціни ви бачите, які вони є. Досить непогані. Давайте ми протестуємо трошки, кожен потроху. Наприклад, давайте візьмемо ось цей причіпний. Навісного ми не будемо чіпали, ну він теж все те саме, тільки навісний. Е, культиватори досить непогані. Все прекрасно теж зроблено, все рухається, борони підкидаються. Перед тим, як, е, культивувати, треба скинути борони. Борони скидаються по одній. Прекрасна анімація. Автор молодець, нема що хотіти. Захват чотири метри. Ось такий, чуть ширше трактора. Ну і давайте ще попробуємо ка пе ес вісім. Для нього вже потрібно сто двадцять кінських сил, тому ми візьмемо вже Т сто п'ятдесят, а не ем те зе, який ми використовували з ка пе ес чотири. Теж він розкладається, борони скидаються, так само по одній. Е, якщо переїжджати якісь перешкоди, то борони рухаються, е, кожна індивідуальна. Всі підскакують, рухаються вліво-вправо, все як насправді. Дуже прекрасний культиватор, пак культиваторів. Все брудниться, миється, все як має бути. Ось такі в них робочі ширини. Досить непогано для обробітку. Все прекрасно. І наступний мод, який трошки так підводить всі ці прекрасні моди, це є сівалка. Ми її зможемо знайти в розділі сівалки. Ось вона. Коштує двадцять дев'ять тисяч, місткість тисяча чотириста двадцять літрів, робоча ширина три і шість метра і шістнадцять кілометрів за годину робоча швидкість. Також до неї в комплекті йдуть дві сцепки, їх я не буду показувати. Ну і сіяти може всі стандартні культури, плюс траву.
І давайте ми до неї під'їдемо. Зараз ми її заправимо, як міндобривом, так і зерном. І я розкажу про її трошки такі недоліки, які знайшлися в цій сівалці. Запасся я тут вже зерном. Зараз ми його висипемо трошечки. Ось так. Зерно. І ще в мене є міндобриво. Зараз ми ще його теж засипемо, щоб було видко ці недоліки. Так, засипали ми. І давайте перейдемо до сівалки. Ну що ж хочеться сказати відразу. Сівалка розложується, кришки відкриваються. Зерно в лівій стороні, міндобриво в правій. Так би не мало бути, тому що ці бункери мали би бути поділені вздовж, от так як кришки. І спереду мало би бути зерно, а ззаду міндобриво. Автор або не знав, або що, ну чомусь він так зробив. Незрозуміло чому. І це трошки не так, як мало би бути. Це погано, але ну, можна закрити очі. Принаймні форма є радянської сівалки. Наступний мінус, який є, це сівалка може сіяти поверху незакультивірованого поля. Ми включаємо її, і вона відразу сіє. І ми засіваємо ось це поле, на якому вже росте якась культура. Со- соя, здається. І ось ми засаджуємо його. Навіть робітник засаджує. Ніяких пропусків вона не лишає. Це прекрасно. Тут робітник все продуманий. Він розвертається нормально, здає назад трошки, щоб нічого не лишити. Все прекрасно, тільки є один, один цей мінус. Все, він засіяв і нічого не лишив. І такі то мінуси в цієї сівалки. Ще що хочеться підмітити, дуже цікаво в цих модах. Ножки немає, але ми ставимо її на добеньку. Ось таку. Так само і культиватори. Ось цей культиватор. Ми його відчіпаємо.
І він ставиться теж на добенічку маленьку. Ось це прекрасно. Ну що ж, підведемо підсумки. Ціни на ці моди таки трошки досить дорогі. Можна було їх дешевшими зробити. Е, наступне. Культиватори і плуг зроблені шикарно, не придерешся. От сівалка трошки підвела. Не туди засипається то, що треба. І сіє по незвораному. Це теж погано. Сівалка має пару мінусів, а ці всі моди прекрасні. Ну що ж, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Ссылки на ці моди будуть, але після того, як на відео збереться двадцять лайків. Ставте лайки, і ви дізнаєтеся, де скачати ці прекрасні моди, які вийшли буквально пару днів тому, які я от постарався якнайшвидше оглянути для вас, чи тут нічого немає лишнього. Ось таке. Дякую за увагу. До зустрічі!